Друзі, привіт! Я Таня і я вітаю вас на своєму каналі Таня Ом Намо. Сьогодні буде чесна розмова про те, чому твоя аскеза не працює, не зцілює, не трансформує, чому твої бажання не здійснюються і чому замість того, щоб набрати енергію, ти її зливаєш. По-перше, давайте з вами з'ясуємо, що таке аскеза насправді. Аскеза – це не просто утримання від чогось. Це не «я не їм солодке 21 день». Справжня аскеза – це акт від'єднання. Це коли ти виходиш з егрегора своєї шкідливої звички і обираєш новий енергетичний потік. Це не про відмову, це про перенаправлення. Так, я знаю, у моїх старих відео у мене була трішки інша думка, але за 1,5 роки виконання аскези я розібралася, як це працює. Типова помилка усіх людей, які беруть аскезу, це ви чекаєте, коли знову можна. Якщо кожного дня під час своєї аскези ти думаєш так: коли вона закінчиться, я знову буду пити каву, я знову дозволю собі чіпси, коли вже я можу повернутись до травки? Ти вже живеш цією звичкою. Ти не відмовилась, ти просто поставила це на паузу. Вся енергія, яку ти нібито накопичуєш, уже витікає в образ цієї звички. Вона тебе не відпускає, бо ти її не відпускаєш внутрішньо. Ось вам приклад із практики. Дівчина, яка була у мене на консультації, вона дозволила розповісти цю історію. Вона взяла аскезу не пити каву 21 день. Але кожного дня вона казала собі: я мрію про той день, коли знову зможу її випити. І в момент, коли аскеза закінчилась, вона випила 4 чашки кави в перший день. Тобто людина знову влетіла в егрегор кави з новою силою. І що відбувається? Вона не накопичила енергію. Вона просто дала цій звичці ще більше сили. Тобто не дівчина контролювала свою звичку, а звичка контролювала її. Зараз ви запитаєте, а як же тоді аскеза працює насправді? Аскеза працює тоді, коли ти від'єднуєшся від егрегора звички. Ти приймаєш, що це більше не твоє, і перенаправляєш вивільнену енергію на нову ціль, на нову звичку, на нову силу. Тому я завжди кажу, що аскеза на відмову не буде працювати, вона не допоможе здійснити вам ваше бажання. А аскеза на нову звичку, яку ви вкорінюєте в своє життя і виконуєте кожного дня, дасть вам більше сили і енергії. Як це виглядає насправді? Ну, наприклад, ви перестаєте їсти солодке. І замість цього кожного вечора, коли ви з'їдали піроженку, ви йдете на прогулянку. Ще приклад, ти перестаєш залипати в токсичних стосунках, ти перестаєш думати, чому він або вона так вчинили. Ти починаєш витрачати свою енергію на творчість.
Наприклад, ти не сидиш і не перечитуєш повідомлення, вашу переписку, яка просто забирає твою енергію, а замість цього ти йдеш, малюєш, граєш на фортепіано, гуляєш, співаєш та будь-що. Якщо твоя звичка курити настільки вкореніла в тебе, просто починай дихальні практики кожного разу, коли ти хочеш курити. Зроби якусь пранаяму, яка дасть тобі заряд енергії, і ти забудеш про те, що ти хотіла курити. Ти не просто забираєш її, ти даєш нове спосіб заміщення. Аскеза – це не заборона, це свобода. Свобода обирати, де буде твоя енергія. Ти не зобов'язана щось терпіти. Ти можеш просто взяти, викинути це зі свого життя, просто вирости з цього. Тож, якщо твоя аскеза не працює, запитай в себе, а справді я завершила зв'язок? Чи просто чекаю, щоб повернутись туди? Дай собі чесну відповідь, і тоді твоя практика почне давати силу. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас з аскезою, що ви робите, чому вона у вас не працює. Давайте разом з'ясуємо, що відбувається насправді. Також я знаю, що є і позитивні історії. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що вам допомогло не злізти зі своєї аскези, а продовжувати і акумулювати енергію для перенаправлення її у потрібне вам русло. Якщо ти в аскезі, поділись в сторіс, відміть мене, я буду всіх репостити. Я хочу зберегти це як знак вашої сили. Я ще раз дякую вам за перегляд. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. Пока!